Шановні друзі, нашу відеоконсультацію ми хочемо присвятити такому важливому питанню, як передчасним пологам. Сьогодні досить часто виникають такі ситуації, коли майбутні мами народжують раніше строку. З чим це пов'язано? З багатьма факторами. В основному ми будемо говорити про те, що не завжди організм майбутньої мами здатен виносити дитину повний строк. І тому, тобто всі 9 місяців, тому досить часто бувають випадки, коли діти народжуються передчасно. Ну, найчастіше це період, коли дитина може народитися в 7 місяців, тобто за 2 місяці до природного її народження. Але на що необхідно звернути увагу для того, щоб попередити передчасні пологи? Тобто, що може зробити майбутня мама? Ну, в першу чергу, треба розуміти, що на 7-й місяць вагітності треба зробити максимально все для того, щоб обмежити далекі подорожі, не перенавантажувати себе. Дуже важливо не перенавантажувати себе як фізично, так і психічно. Тому що тут уже навантаження, вони мають пряму дію і впливають на дитину. Тим паче, що дитина вже є достатньо великою. І <clears throat> їй вже не так зручно знаходитись в череві мами. І тут виникають певні проблеми. Дитині важче рухатись, тому що вона вже підросла. І тут дуже важливо знайти оптимум, тобто оптимальний стан і мами, і майбутньої дитини. Але в той же час треба чітко розуміти, що на сьогоднішній день сучасна медицина робить все для того, щоб навіть недоношені діти народжувались і доглядалися, і виживали. Якщо раніше ми говорили про вагу дитини в 1,5 кілограма, кілограм, то на сьогоднішній день ця межа набагато знижена. Навіть діти, які народжуються з вагою до 500 грамів, вони теж мають шанс на виживання. Звісно, з спеціальними приладами і пристроями, і під доглядом досвідчених медиків. Але для того, щоб до цього не доходити, в першу чергу треба пам'ятати, що відповідний режим дня, налаштованість на неперенавантаження і, звісно, нормальний психологічний клімат. Мама має відчувати підтримку як з боку майбутнього батька, так і з боку рідних та близьких. Вона не має зайвий раз нервувати. Якщо є така потреба, коли ми кажемо у збереженні дитини, щоб передбачити передчасні пологи, то, звісно, цієї процедури потрібно дотриматись. Але саме головне, що ритм життя має бути звичним. Єдине тільки, що не має бути перенавантаження. Якщо потрібно в цей період, коли вже дитина підросла, носити бандаж для того, щоб її підтримати, щоб не було обвислості черева, щоб не було зайвих навантажень, то це треба робити. Ну і, звісно, тут себе треба вже поберегти, зробити максимум для того, щоб строк 9 місяців кожна мама могла пройти спокійно. Ну, а якщо вже трапиться так, що дитина народжується передчасно, то в першу чергу треба вже довіритись, звісно, лікарям. І в першу чергу тут має бути, що важливо, це саме психологічна підтримка. Тому, підтримуючи маму, ми підтримуємо дитину і допомагаємо їй пройти весь період, так як це намічено природним шляхом. Ну, тут варто було би сказати ще про одну особливість. Досить часто існує певна міфологія, яка говорить про те, що передчасно народжені діти мають величезні проблеми. Да, без сумніву, передчасний ризик народження дитини, він має певні застереження, але в той же час навіть ті дітки, які народжуються в 7 місяців, при правильному догляді, відповідному ставленні, ну і, звісно, в першу чергу, коли їх люблять, ніхто надалі не помітить того, що вони народилися передчасно. Вони будуть також розвиватись нормально і фізично, і психічно. Про це мають пам'ятати батьки. І мають в першу чергу вірити в майбутню дитину, вірити в її можливості. Ну і, звісно, великою вірою або великим задатком до цієї віри є їхня любов і розуміння.